Ну, ми ж закони ще не прийняли, тому ми не, не, не можемо.
Ну, ви знаєте, які там зміни обговорюються?
Ну, зміни обговорюються, але я скажу, що е, дуже важко відділити, е, хто приходить, олігарх, не олігарх, тому що записати це порушується право громадянина нам бути вибраному. Тому е, такий заслон поставити. Та і справа не в тому, що е, чи, чи це є олігарх, чи це не олігарх. Справа в тому, хто це є людина. Тому що є е, у нас люди, які сьогодні не являються олігархами, але вони являються, знову-таки, відносяться до категорії, як ми казали раніше, дев'яностих бандитів. От. Тому теж це нічого не змінює. Ще раз кажу, через призму виборів, через вибори в суспільстві достойних людей ми можемо змінити ситуацію в парламенті і в державі. Ну, сьогодні я скажу сказати, що взагалі ми бачимо, що в суспільстві багато людей, яких система осудила і які фактично безвинні люди, тому що була інша система. Була б людина, а кажуть, справу знайдемо. Сьогодні змінилось, тому я так думаю, що правильно було би в законодавстві, щоб людина могла балотуватися. Хай суспільство оцінить, чи він судимий, він не судимий, чи він готовий, чи він може балотуватися. Якщо це буде відкрити...
А як же ж тоді, за вашою логікою, ви сказали, що проти того, щоб до Верховної Ради проходили не олігархи, а бандити. А бандити, ну, в нашій свідомості народу, бандит – це той, хто сидів.
Я... Так, але ще, ще, ще раз повторюю вам, що багато людей були засуджені невиновні люди. Тому е, е, ще раз кажу, що потрібно поставити такий бар'єр, е, що стосується законодавчого права, який би дозволяв людям вибирати не кота в мішку, а прозору людину, е, за яку проголосують. А що стосується судів, то є е, в...
Тобто, який ви бачите інструмент? Як фільтрувати? Чим?
Ну, фільтрувати, по-перше, по-перше, я хочу сказати, що погано, що в нас, щоб отримати водія, посвідчення водія, ми проходимо медицинську комісію, так? А як потрапити в Верховну Раду, ти її можеш не проходити. Я думаю, що якби в законодавчому праві передбачили, то теж було б нормально, щоб ця людина була адекватна і, ну, так, звісно, я думаю, що це було б правильно.
Здавати тест на наркотики,